Всім доброго дня! З'являється в продажі у нас такий помаранчевий красень Audi E-TRON SPORTBACK. В ідеальному стані автівка приїхала з Європи без ДТП, без ніяких зауважень. В дуже гарній комплектації. S-Line наружний, S-Line внутрішній, 21 диски, посилені гальма помаранчевого кольору, комбінований салон, пам'ять сидінь, електричне регулювання сидінь, всі помічники водію, матричні фари. Цей красень доступний у нас на Богатирській 1А. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь та купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А.